Доброго ранку, сонечку ясному, доброго ранку, небу блакитному, доброго ранку, пташки галасливі, доброго ранку тобі і мені.
Малята, сьогодні до нас в гості я запросила п'ятачка. Але ж де він? А, ось він біжить. Бачу, бачу.
Ой, що це було? Що це так бухнуло? Не міг же я один наробити стільки галасу. І де, цікаво знати, моя повітряна кулька? Звідки взялася ця ганчірочка?
Діти, а ви здогадалися, що трапилося? Так, це лопнула повітряна кулька, і з неї вийшло все повітря.
Яке таке повітря? Я нічого не бачу.
А чому п'ятачок не бачить повітря? Правильно, ми його не бачимо, тому що воно прозоре, безбарвне та невидиме. Але воно є всюди.
Сьогодні ми з вами проведемо дослід, для якого нам потрібні намистинки в баночці, харчова сода, так, повітряна кулька, в яку налитий оцет і водичка. Ми беремо за допомогою лієчки обережно насипаємо соду нашу, не жалкуємо повну. Так, одягаємо на нашу баночку кульку. Так. Одягли ми нашу повітряну кульку на намистинки і занурюємо у водичку. Так. Будемо спостерігати, що в нас відбувається. Наша повітряна кулька наповнюється повітрям, тому що відбувається хімічна реакція між содою та оцтом. Там утворюються бульбашки, які лопаються, і з них виходить повітря. І наша кулька починає потихеньку підніматися і вспливати.
Цікаво вам спостерігати. Так, ось, дивіться, як в нас із соди утворюються бульбашки, які піднімаються до кульки, і за допомогою цього вона у нас наповнюється повітрям. Сподіваюся, що даний дослід вам сподобався. І на цьому у нас все. До побачення!